Засобам масової інформації, що відгукнулись на наше запрошення, прийшли на наш брифінг. Тобто питання фактично постало того, що по статистиці департаменту, по статистиці міністерства, кожна третя доросла людина старається лікуватися вдома, незалежно чи це є гостре респіраторне вірусне захворювання чи якісь ускладнення. І тим більше кожна п'ята дитина боїться мама відвести її в лікарню на будь-яке лікування. З цих даних у нас виникло питання, ми запросили спеціаліста, лікаря-інфекціоніста, який проведе сьогодні брифінг на тему гострих респіраторних вірусних інфекцій, лікування, профілактика та їх ускладнення. Тому я зараз хочу передати слово лікарю-інфекціоністу Горбаль Наталії Богданівні.
Доброго дня! Рада вас бачити сьогодні на нашому заході. В першу чергу хотіла би привітати всіх з великим християнським святом, яке сьогодні відзначається, привітати всіх іменинниць, побажати їм та усім міцного здоров'я. І сьогодні ми будемо розмовляти, на мою думку, про дуже актуальну тему – гострі респіраторні вірусні інфекції. Це є ті захворювання, з якими ми зустрічаємося найчастіше. Це є найпоширеніші захворювання інфекційні в цілому світі. Найчастіша причина непрацездатності – це є ті хвороби, які раптово вибивають нас з звичного ритму життя. І, на жаль, з власного досвіду можу сказати, дуже часто наші пацієнти приймають неправильні рішення щодо лікування. Тому хотілося б сьогодні зосередити увагу на помилках, які часто роблять наші пацієнти, не звертаючись до нас, звертаючись невчасно. Якщо у вас виникнуть якісь запитання, я буду рада відповісти на них. Отже, в першу чергу на рахунок того, чи можливо попередити ці захворювання на 100%. Однозначна відповідь – ні. Немає такої однієї таблетки чарівної, прийнявши яку чи приймаючи її протягом певного часу, ви могли б себе захистити від гострих респіраторних вірусних інфекцій. У зв'язку з глобальною урбанізацією, з великими контактами, ми щодня зустрічаємося з великою кількістю людей і ніколи не знаємо, хто з цих людей буде джерелом інфекції для нас. Інфекції, гострі респіраторні вірусні інфекції поширюються дуже швидко, це є повітряно-крапельний шлях поширення. І який би ми не вели здоровий спосіб життя, ми не можемо себе повністю на 100% захистити від них, хоча є певні винятки, про які я скажу.
Тобто гострі респіраторні вірусні інфекції – це є неминучість для нас, і питання стоїть не так, як не хворіти взагалі, питання стоїть, наскільки важко хворіти і наскільки часто хворіти. Коли ми говоримо про гострі респіраторні вірусні інфекції, я б хотіла наголосити на тому, що окремо і такою найважчою респіраторною вірусною інфекцією є грип. Ми всі прекрасно пам'ятаємо 2009 рік, коли у цілому світі дуже швидко поширився пандемічний грип H1N1. Тоді це викликало деяку паніку в суспільстві, тобто сьогодні ми не маємо на меті поширювати якусь паніку, хочемо просто розповісти про ці інфекції як про звичайні захворювання і про те, як з ними справлятися. Отже, статистика захворювань цих, я б не хотіла зараз завантажувати вас цифрами. На сайті Міністерства охорони здоров'я України щотижнево оновлюється інформація по кількості гострих респіраторних вірусних інфекцій в Україні за тиждень та кількість випадків грипу. На сьогоднішній день, ви всі, напевно, знаєте, епідемічний поріг не перевищено, питання карантину у навчальних закладах не стоїть. Тобто, можна сказати, що захворюваність на ці інфекції на сьогоднішній день не перевищує середньорічні показники за минулі роки. Отже, симптомами цих гострих респіраторних вірусних інфекцій, вони є відомі для вас. Не впевнена, що варто так детально про це розповідати, тому що мій головний заклик сьогодні буде, щоб не ставили ми самі собі діагноз, тому що дуже часто є такі спроби, пацієнти вирішують, що в них та чи інша проблема, і починають займатися самолікуванням. Хоча, зрештою, ні для кого не секрет, що раптове підвищення температури тіла, нежить, першіння або біль в горлі, сухий кашель – це є однозначно гостра респіраторна вірусна інфекція. І це є причина для того, щоб в першу чергу залишитися вдома і не намагатися вести звичний свій спосіб життя, приймаючи ті препарати, які знімають однозначно симптоми на кілька годин. Детальніше про ці препарати пізніше, можливо, буде потреба в цьому.
Збудники гострих респіраторних вірусних інфекцій, їх є надзвичайно багато. Ми не намагаємося, і в практиці неможливо визначити, які це саме, але це є вакцинація або щеплення. Вона можлива тільки для попередження одного захворювання, це є грип. Є дуже багато скептиків в нашому суспільстві щодо вакцинації, але грип є найважчою гострою респіраторною вірусною інфекцією, і можна дуже довго розказувати про випадки смертей вагітних жінок та інших людей, які це є фактори ризику, при яких люди з певними станами здоров'я, захворівши на грип, мають надзвичайно високий ризик ускладнень. Тому одностайно медична спільнота рекомендує, наполягає на тому, що слід вакцинуватися від грипу. Звичайно, це не є просто для багатьох з нас, адже це треба робити щороку, бо, як ми знаємо, штами вірусу змінюються кожного року. На основі аналізу циркулюючих штамів створюються вакцини перед сезоном підвищення захворюваності. У нас цей сезон починається, ми всі знаємо, осінь, зима і закінчується весною. Отже, наголошую ще раз, жінки, які планують вагітність, і навіть вагітні, люди, які мають хронічні захворювання дихальної системи, це бронхіальна астма, хронічний обструктивний бронхіт, хронічні серцево-судинні захворювання, цукровий діабет, пацієнти з імунодефіцитом. Щоб довго не говорити, є певні категорії населення, яким рекомендуємо вакцинацію проти грипу. Це є найкращий спосіб забезпечити себе, забезпечити свій імунітет від того, щоб не розвинулася важка форма цього захворювання і щоб не ставалися летальні випадки, які, на жаль, ми бачили особливо в 2009 році, коли була пандемія грипу H1N1. Щодо неспецифічних, щодо інших вірусів, однозначно, тобто дуже часто люди кажуть, я зробив вакцинацію проти грипу, але все одно у мене було захворювання з підвищеною температурою тіла, з нежиттю, з кашлем. Це можна пояснити тільки тим, що інших вірусів є надзвичайно багато, але вони викликають легший перебіг захворювання. В цьому випадку можемо рекомендувати тільки неспецифічні засоби захисту. І тут навряд чи буде щось для вас нове. Тобто повноцінне харчування. Повноцінне харчування, можна про це говорити дуже багато, не знаю, чи є зараз на сьогоднішній день потреба в цьому. Кожен може проаналізувати свій спосіб життя. Повноцінне харчування є джерелом всіх необхідних речовин, які потрібні для функціонування нашої імунної системи.
Другий момент теж надзвичайно простий. Ми часто недооцінюємо важливість нічного сну, який є способом нашого організму відновитися, відновлюється і нервова система, і імунна система. Вести активний спосіб життя, часто перебувати на свіжому повітрі. Якщо ви знаєте, що десь є хвора людина в якомусь колективі і так далі, ви повинні активно просити цих людей або залишатися вдома, лікуватися, або перебувати в окремій кімнаті. Якщо ви належите до групи ризику, уникайте перебування в тих місцях, де є скупчення великої кількості людей в період зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Необхідне часте провітрювання приміщень, принаймні кожні 2-3 години. Особливо це важливо пам'ятати людям, в яких маленькі діти, які дуже бояться їх переохолодити. Є така схильність до того, щоб дітей занадто тримати в занадто теплих умовах вдома. Перебування на свіжому повітрі є теж надзвичайно важливим і потрібним організму нашому, і особливо маленьких дітей. І коли вже появилися перші симптоми захворювання, ще раз і ще раз просимо вас не займатися самолікуванням, а в першу чергу звернутися до лікаря, адже ви не можете поставити діагноз, тільки ми можемо оцінити ваш стан, побачити певні симптоми, тому що є ризик, якщо людина з симптомами, схожими на гостру респіраторну вірусну інфекцію, залишиться вдома, не факт, що це є банальне ГРВІ, є ряд діагнозів, якими теж я не хочу вас сьогодні завантажувати, які потрібно виключити і маємо оцінити ваш стан. І якщо лікар рекомендує людям госпіталізацію, тобто наступне лікування в лікарні, уважно прислухайтесь до його аргументів, особливо якщо це стосується дітей, маленьких дітей. Зважте всі за і проти, адже ми бачимо ті симптоми і ті проблеми, які ви не можете бачити і не можете зрозуміти. Тобто краще зайвий раз запитати лікаря, уточнити. А якщо все добре, лікар, якщо не потрібна госпіталізація, лікар дає рекомендації, ви можете залишатися вдома і дотримуватись цих рекомендацій щодо лікування. Тут теж нічого нового, мабуть, не скажу на рахунок лікування, адже перша рекомендація – це ліжковий режим для пацієнтів, у кого підвищена температура, тобто відпочинок. Друга рекомендація – це ми називаємо рясне пиття. Вживати багато рідини, Не так важливо для нас, що саме ви будете пити, а у якій кількості. Однозначно не йде мова про газовані напої. Це може бути і узвар, і звичайний чай, і відвар шипшини, те, що смакує, але у великій кількості. Таке лікування ми називаємо дезінтоксикаційна терапія. При потребі можна застосовувати жарознижуючі препарати. Тут теж є свої особливості. Дуже часто ми якраз йдемо в аптеку і купуємо ці порошки, які містять парацетамол і також інші компоненти, які знімають симптоми. І це є дуже великою помилкою, тому що наша імунна система, гарячка – це є симптом для нас, але це є спосіб боротьби з інфекцією, це є захисна реакція організму. І якщо ви будете постійно тільки знижувати гарячку, ви погіршите перебіг свого захворювання і спровокуєте появу ускладнень. Така речовина, як інтерферон, яка має противірусну активність і активується протягом перших днів захворювання, для своєї активності ця речовина потребує температури тіла не менше 38 градусів. Тому і Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує навіть дітям не давати жарознижуючі препарати при температурі нижче 39 градусів. Хоча, звичайно, є винятки з цього правила, і це вже справа медиків уточнити, коли і як. Знову ж таки, якщо ви приймаєте жарознижуючий препарат, можливо, ви в цей момент чекаєте на лікаря або плануєте візит до лікаря, і температура вище 39, однозначно його треба приймати. Тут ви повинні пам'ятати одне: доза повинна бути адекватна, тому що за високі дози будь-якого препарату можуть мати токсичний вплив, як на дорослих, так і на дітей. Два найбезпечніші препарати, які рекомендуються ВООЗ, це є препарати парацетамолу та ібупрофену. Я зараз не називаю торгові назви, є великий вибір. Отже, ще раз, парацетамол та ібупрофен – найбезпечніші препарати. І ще один наголос на тому, такий препарат, як аспірин або інша назва ацетилсаліцилова кислота, особливо при застосуванні у дітей може викликати дуже важкі ускладнення. Тому дуже просимо забути про ацетилсаліцилову кислоту, інша назва аспірин, як жарознижуючий препарат, особливо у дітей.
Приймаються жарознижуючі препарати не за схемою 4 рази на день, а за вимогою, тобто температура вище 39 градусів у більшості випадків, тобто при потребі. Часто виникають запитання, пацієнти задають на рахунок призначення противірусних препаратів. Тобто серед населення є така, міф, можна сказати, адже при бактеріальних інфекціях ми призначаємо антибактеріальні препарати, коли збудником захворювання є бактерія. Тут все просто і зрозуміло, дуже часто ми без антибактеріальних препаратів, без антибіотиків не справимося. Що ж на рахунок противірусних препаратів, то хочу сказати, що на даний час ефективних противірусних препаратів є дуже мало. І якщо ми їх призначаємо, ми повинні бути впевнені в тому, який вірус викликав це захворювання. Такі препарати, як осельтамівір, занамівір, ремантадин, вони ефективні тільки у випадку грипу, та й то у випадку, якщо ми знаємо, чи це є грип типу А, типу Б чи типу С. Тобто однозначно ви ці препарати самі вдома не можете застосовувати. А інші препарати, які поширені, яких дуже багато на фармацевтичному ринку України, які теж мають так звану противірусну активність, хочу звернути вашу увагу, що їхня ефективність не доказана світовою наукою. Тобто дуже важко переконатися в їхній ефективності. Ці препарати є, але з практики можу сказати, що найчастіше люди одужують і без застосування цих препаратів. Тобто ці неспецифічні рекомендації, які я говорила спочатку, вони є більш важливі, ніж застосування препаратів так званих противірусних. Отже, ще раз повернуся до, оскільки я є більше дитячий інфекціоніст, стосовно дітей, ще раз, дуже важливо, щоб в кімнаті, де знаходиться, зрештою це стосується не тільки дитини, щоб був нормальний температурний режим. І рекомендована температура приміщення, де знаходиться хворий пацієнт, найкраще не вище 20 градусів, навіть 18 градусів. Хоча це для нас може здаватися трошки дивним і незвичним, і повинна бути нормальна вологість приміщення, тому що пересушене повітря в наших квартирах часто погіршує стан дитини, особливо погіршується носове дихання, і в такому випадку перебіг захворювання може ускладнитися іншими проблемами і буде триваліший. І не дуже важливо в цей період, коли дитина хвора, Харчування у великій кількості, тобто тут важливіше рясне пиття, а не велика кількість їжі, яку дуже часто намагаються родичі примусити цю дитину їсти. В цьому випадку це не є так важливо. Тобто такий підсумок на рахунок лікування гострих респіраторних вірусних інфекцій. Не заважайте вашому організмові, вашій імунній системі боротися з цим захворюванням, тому що просто не заважайте. Тобто ви зрозуміли, залишатися вдома і не навантажувати ваш організм препаратами, які ви купили в аптеці, ще й з рекомендацією фармацевта, як це часто робиться. Дуже великою помилкою, неприпустимою є те, що починають приймати антибіотики пацієнти, самі собі їх призначивши. На жаль, це дуже часто стається, потім вони потрапляють до нас знову ж таки в лікарню, ми починаємо опитувати, і вони вже і антибіотик встигли приймати, хоча при гострих респіраторних вірусних інфекціях це не має ніякого сенсу до певного періоду. Тобто у більшості випадків гострої респіраторної вірусної інфекції температура тіла, такий один з важливих показників для нас, хоча не єдиний, нормалізовується після п'ятої доби. Тобто п'ята-шоста доба, температура тіла, зазвичай вже стан пацієнта повинен покращуватися. Якщо цього не відбулося, ми рекомендуємо загальний аналіз крові, і вже лікар буде приймати рішення, чи потрібне призначення антибіотиків. Таким чином, я підходжу до теми ускладнень. Є французькі вчені сказали такий, ну, є такий вислів французьких вчених, вірус грипу виносить вирок, а бактеріальна флора його виконує. Тобто гострі респіраторні вірусні інфекції, грип зокрема, можуть викликати загострення різних хронічних захворювань та активізувати бактеріальні мікроорганізми, які завжди населяють слизову оболонку верхніх дихальних шляхів. І це може призвести до ускладнень. Знову ж таки, часто це відбувається, якщо не дотримуються наших рекомендацій, про які я сказала вище. Що це за ускладнення? Це може бути і отит, запалення середнього вуха, це може бути і синусит, запалення приносових пазух, пневмонія. Ну, цей ряд можна надзвичайно довго перераховувати. Бактеріальні інфекції, які можуть бути ускладненням гострих респіраторних вірусних інфекцій, будуть потребувати більш складного і більш тривалого лікування. І якщо ви вчасно, з перших годин почнете лікування гострої респіраторної вірусної інфекції, будете залишатися вдома, швидше за все ви уникнете цих ускладнень. Саме це маємо сьогодні на меті На рахунок ускладнень. Якщо повернутися до теми грипу, ускладнення грипу, власне, перелік тих ускладнень, які може викликати грип, він є дуже значно більший, ніж гострих респіраторних. Ви бачите цей перелік, це тут дуже багато медичних термінів, можливо, не варто так концентруватися на них. І ось статистика по смертності від грипу. Звичайно, більшість людей, які інфікуються грипом, вони видужають. Хоча смертність теж може бути наслідком. Ви бачите цифри, які є. Ми бачимо 2009 рік, скільки людей померло від грипу і скільки померло в Івано-Франківській області. Отже, найбільший ризик є для людей, які мають стани, які супроводжуються імунодефіцитом. І дуже важливо наголосити, що це вагітні жінки. Це не є хвороба, це є фізіологічний стан організму, під час якого міняється робота імунної системи, і наслідки грипу можуть бути непередбачувані для вагітних жінок. Отже, про вакцинацію при грипі я вже сказала. І ще раз наголос, кому рекомендується вакцинація, також для людей, які проживають в будинках закритого типу, люди похилого віку, мається на увазі особливо вік старший 65 років. Також працівники лікувальних закладів та навчальних закладів, оскільки контактують з великою кількістю людей, і діти до 2 років. Ну, на сьогоднішній день ми бачимо, яка ситуація. У нас тільки 0,2% населення в Україні на сьогоднішній день вакциновані проти грипу. На мою думку, це пов'язано з тим, що, мабуть, медична громадськість недостатньо доносить інформацію про необхідність цього і недостатньо пояснює. Дуже часто у людей є сумніви, і вони мають на це право, але також вони мають право запитатися і отримати інформацію, для чого це робиться і чому це рекомендується. Так, це ми вже розглядали. Можливо, у вас виникає запитання, що таке пандемічний грип.
Пандемічний грип – це захворювання, яке викликано вірусом грипу, якому відбулася мутація. Такий процес стається один раз на 20-30 років. Цей вірус, він має нові властивості і він є незнайомим імунній системі більшості населення планети. Тому він поширюється надзвичайно швидко і викликає значну кількість випадків захворювань порівняно з попередніми роками. І це ми називаємо, власне, пандемією. Коли такий новий вірус починає поширюватися, дуже важко іноді передбачити масштаби, наскільки це буде велике поширення і наскільки велике ускладнення він буде виникати. І ми тут бачимо аналіз перебігу пандемічного грипу у 2009 році. По статистиці тоді захворіли саме молоді люди від 18 до 28 років. Найбільша була рівень захворюваності, а смертність була у віковій категорії 25-49 років, коли помирали молоді працездатні люди саме від грипу. Тепер, я думаю, можливо, якісь є у вас запитання?
У мене є запитання.
Так.
Ви сказали про мутації різні штами грипу.
Так.
А скажіть, будь ласка, який зараз штам грипу і чим він небезпечний?
Отже, на сьогоднішній день циркулюють три штами грипу. Це є два типу А і один типу Б. Я не знаю, чи так повна назва його, адже назва вірусу грипу складається там H1N1, Каліфорнія. Це перший тип. А Швейцарія, H3N2, другий штам, який циркулює, і тип Б Пхукет. Тобто вони не є новими для нас, тобто зараз немає загрози, тобто пандемія вже, скажімо так, закінчилась, просто циркулюють віруси таких трьох видів на сьогоднішній момент.